Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Час нам грати і цікаві вправи виконати. Під калиновим кущем всіх свійських тваринок зібрати.
Вітаю вас, діти! Кошенятко тихо муркоче, песик хвостиком махає, а козенятко стрибає, всіх на вправи скликає, а калиновий кущ нам сили дає. Кущ калини є один із символів для українського народу. В народі кажуть: посади калину, будеш мати долю щасливу. Калину здавна саджали біля криниці українських родин. Калина має велике значення в українській культурі. Її гілки з ягодами використовували для прикрашання народних вишиванок, виготовляння різних сувенірів. А ще калина дуже корисна для здоров'я. У її ягодах містяться багато вітамінів, які допомагають зміцнити імунітет та захистити організм від хвороб. Також калина може покращувати пам'ять та знімати втому. Давайте, діти, розглянемо калину. Яка вона? Ягоди круглі. Якого вони кольору? Ягоди червоні. Ще які можуть бути ягоди? Блискучі, соковиті, на смак трішки гіркуваті. Але після випадання першого снігу або перших морозів ягоди калини стають солодшими, мороз забирає частину гіркоти, і ягоди робляться м'якішими. Ягоди зберігають яскраво-червоний колір, а ще у ягоди калини є внутрі кісточка, яка нагадує сердечко. Калина своєю чарівною красою та цілющими ягодами допомагає любити та шанувати природу, доглядати за своїм здоров'ям. Ось ми і прийшли до калинового куща, а зараз виконаємо ходьбу по колу. Руки на пояс на шпиньках. Руки за спину, ходьба на п'яточках. Руки знов на пояс, ходьба з високим підніманням ніжки.
І ходьба по хвилястій лінії. Руки теж на поясі. Молодці. А зараз виконаємо вправи на дихання. Виконаємо комплекс вправ з листочками. Друга вправа. Третя вправа. Четверта вправа. П'ята вправа. І шоста вправа — стрибки на місці. Вправи на дихання. Основна вправа «Подолаємо перешкоди». Переступання через кубики. Руки на пояс. Ну що, готові? Тоді починаємо. Стрибання через калюжу. Діти, давайте трішки відпочинемо і виконаємо руханку «Спритні свійські тваринки».
Я Маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, роблять мої лапки. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє. Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, по доріжці я біжу. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє. Я маленьке цуценятко, люблю мама і тата. Стрип, скок, стрип, скок, люблю мама і тата. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє. Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, роблять мої лапки. Цуценятко має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє. Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, по доріжці я біжу. Цуценятко має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє. Я маленьке цуценятко, люблю мама і тата. Стрип, скок, стрип, скок, люблю мама і тата. Цуценятко має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди. Хвостиком махає, діток звеселяє.
Пограємо в гру «Збери ягоди калини у кошик». Піднявся сильний вітер, зірвав листочки, ягоди калини, і ми будемо збирати ягоди у кошик. Починаємо.
Всі ягоди ми зібрали. Молодці! Діти, вас чекає ще одна гра, яка має назву «Знайди своє місце». Правила гри. Грає музика, ми бігаємо навколо кущів. Це уявно у нас обручі. Потім за сигналом ми шукаємо кущ, де є ягоди калини. Ну що, готові? Починаємо. Тепер візьмемо ягідку калини і перекладемо під інший кущик калини. Молодці.
Ось і час нам завершати, відпочинок трохи взяти. Під калиною в дворі тихо стали свійські тваринки всі. До побачення, діти!
Кошенятко ніжно мружить, мов говорить: досить, друже. Калина шелестить листочками і говорить: дякую. А вам, діти, до побачення!